Це 24-річний оборонець Маріуполя Володимир Алєксєєв. І так його зустріли вдома, у рідній Надвірній після майже 3 років полону. На центральній площі міста зібралися більше 7 сотень людей.
Яке відчуття? Відчуття радості дуже великої, що я вже вдома, що вже все ззаді. Дуже дякую ті, хто зустрів, що так, ну, що люди переживали. Я хочу, щоб так всі поверталися, так як я, живими і здоровими.
Мати військовослужбовця Олександра Алєксєєва, попри те, що вже бачила сина після звільнення з полону, не може стримати емоцій.
Мій син живий і мій син вдома. Бо ще нещодавно кожна ніч була молитвою і кожен день чекання.
Представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в області Віталій Вербовий наголошує. Щодня координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими ведеться копітка робота, аби розшукати і повернути додому кожного захисника.
Якщо за минулий рік нам вдалося повернути близько 5 тисяч наших героїв і героїнь, то вже цього року більше, близько 10 тисяч. З Прикарпаття в цілому десь приблизно більше 50 чоловік повернули.
На сьогодні зниклими безвісти за особливих обставин є ймовірність, що вони у ворожій неволі, вважаються більше 2000 військовослужбовців з Прикарпаття. Це лише офіційна статистика від початку повномасштабної війни. До цього таких людей було 158. Чекає вдома свого сина Андрія Надія Панчишин. Він зник майже 2 роки тому під Сеньківкою. Жінка каже, перед тим, як піти на позицію, попередив – зв'язку не буде декілька діб. Утім, досі так і не повернувся.
Ми дзвонили, його вже телефон не відповідав. І аж тоді, це було 22 жовтня, аж 28-го нам із ТЦК СП приїхали і сказали, що він пропав безвісті. Будь ласочка, я дуже прошу, хай знайдуть мою дитину, хай повернуть його додому.
Свого сина Тараса Дєвічева Валентина Дудчак не бачила з 2023 року. Він зник 11 листопада біля населеного пункту Хромове Бахмутського району Донецької області.
Ми не дочекалися від нього дзвінка, а 14-го нам вже прийшло сповіщення, що він зник безвісті.
Рідні зниклих безвісти чи військовополонених бійців не втрачають надії. Для того, щоб їх близьких не забували і розшукували, в Івано-Франківську чи не щотижня проводять акції підтримки.
Представник уповноваженого з прав людини на Прикарпатті зазначає, з родинами військовополонених тримають постійний зв'язок від моменту, коли надійшло перше оповіщення. Адже в процесі пошуку зниклого захисника важливо діяти обережно, аби не зашкодити ні йому, ні рідним.
Дуже важливо наголосити цим людям щодо непоширення інформації в соціальних мережах, тому що дуже часто використовують як ворог, так і аферисти з метою виманення коштів, щоб не зверталися до, так би мовити, безоплатної правової допомоги, які там все місто в білбордах, і людей цих часто, так би мовити, отримують кошти, хоча б згідно закону їм передбачена безкоштовна правова допомога.
Додамо, що в російському полоні досі залишаються не лише військові, а й цивільні і діти. І саме їхнє повернення, за словами Віталія Вербового, одне з найскладніших завдань. Та попри всі труднощі, за весь час уже вдалося повернути додому близько 600 маленьких українців. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».